Вітаю усіх любителів світового кіно. Серіал «Дюна. Пророцтво» вже перетнув межу екватора і потроху наближається до фіналу, бо усього шість серій, а тому залишається усього дві. Ця четверта серія показала, що градус у серіалі підвищується і, напевно, у шостій серії нас очікує багато епіку. Ну а сьогодні я хочу поговорити про четверту серію та що нам показали у цій серії, а саме, чому Теодосія має здібності з коміксів Марвел, що означає спільний кошмар сестринства та багато іншого. Почну з того, чому ж Валя захотіла стати правдомовицею дому Харконенів. Насправді тут все дуже просто. Можна згадати, як наприкінці минулої серії Валя повернулася до свого дому, не дуже того хотіла, але головною метою є те, щоб якось повернутися до імператора та довести, що вона гідна, щоб бути поруч з ним. Ну а це вона зробить за рахунок того, що знає, що Атрейдес готує теракт, щоб вбити імператора та інших. Ну а вона, звичайно, це зупинить, і таким чином імператор знову підпустить її поближче. Але, можливо, таким чином нам пояснили, як дому Атрейдесів вдалося повернутися до знаті, тому що вони дуже зазнали болючої поразки після батлеріанського джихаду, тому що їх вважали боягузами. Ну а тут нарешті вони повертаються поближче до імператора. Також у третьому епізоді показали, як Тула останніми зусиллями намагається повернути Лілу до життя за допомогою забороненої технології мислячих машин та спецій. Вона зробила це, знаючи, що Валя це не схвалить, тому що Тула має слабкість до Ліли, виховуючи її з дитинства. Чекаючи, Тула переживає серію тривожних видінь, які показують, як сестра Емелін відкриває таємну кімнату та бачить технологію мислячих машин, у якій Тула змушена вбити Емелін, щоб запобігти виходу таємниці. Ці видіння не виправдовуються, принаймні поки що, і Тула знаходить Лілу знову несплячою. Очі Ліли посиніли від прянощів, і вона знаходить комп'ютерну технологію генетичного індексування матері Ракелли, яка запитує Тулу про те, що вона бачить. Незрозуміло, який її точний стан зараз, коли вона повернулася, або як вона відреагує на відкриття забороненої технології, яку використовує сестринство. Друзі, також хочу нагадати, що в мене є телеграм-канал, де я регулярно додаю новини зі світу кіно та розповідаю про майбутні анонси різних проєктів, тому раджу вам підписатись, посилання залишу у закріпленому коментарі. Як Теодосія перетворюється на Гріфіна Харконена? Таємниче минуле сестри Теодосії неодноразово згадувалося в серіалі, і епізод чотири нарешті показав, що робить її такою унікальною. У завершальні моменти епізоду Валя Харконен дивиться на картину свого померлого брата Гріфіна Харконена, перш ніж зустрітися з ним віч-навіч. Принаймні здається, що це він, перш ніж він відступить і почне перетворюватися. Його шкіра змінюється, а останні кадри показують, що він насправді Теодосія. Змінювачі завжди існували в історії Дюни, відомі як танцівниці обличчя, хоча не зрозуміло, чи це саме те, чим є Теодосія, враховуючи тенденцію шоу до використання унікальних сил.
Танцюристи облич у книгах є результатом генної інженерії організації під назвою Бене Тлейлакс. Тлейлакси існували під час і після батлеріанського джихаду, хоча їх багато ненавиділи та піддавали остракізму. Крім того, технологія Тлейлаксу на той момент не була настільки розвиненою, тому присутність тут танцівниці обличчя може означати коригування канону, якщо вона справді є такою. Що означають кровоточиві шрами Десмонда Гарта? Як і у випадку з більшістю речей, пов'язаних з Десмондом Гартом, запитань більше, ніж відповідей. У епізоді чотири він показує вбивство кількох дворян, яких звинуватили у використанні мислячих машин, і наслідки використання його здібностей викликають у нього кровотечу від шрамів на спині. Пізніше його показали в його кімнаті без сорочки, щоб краще побачити кровотечу, коли він одужував. Усе, що насправді можна визначити прямо зараз, це те, що ефект кровотечі є результатом використання його здібностей, і що все це має бути пов'язано з тим, що сталося з ним усередині піщаного черв'яка. У своєму монолозі він говорить таким чином, що демонструє своє благовіння перед хробаком, ще більше посилюючи ідею, що він відчув якесь божество, перебуваючи в ньому, або принаймні щось, що він сприймає як божество. Чому імператор Коріно наказав Десмонду стратити дворян? Імператор Хавіко Коріно є суперечливим персонажем, і в серіалі досліджується, як його часта бездіяльність призвела до того, що знатні будинки намагалися переступити його. У другому епізоді він пощадив герцога Фердинанда Річези, незважаючи на значні порушення, сподіваючись створити більш об'єднану імперію через мир і милосердя. Проте імператриця Наталія та Десмонд Гарт постійно спонукали його використати дар сили для встановлення сили через страх. У четвертому епізоді імператор Хавіко робить саме це, використовуючи імпульс промови Десмонда Гарта, щоб стратити дворян, які використовували мислячі машини, незважаючи на заборону, щоб підтвердити позицію сили імперіуму, використовуючи цих людей як приклад того, що станеться з тими, хто використовує комп'ютери. Що означають очі в спільному баченні сестринства? У першому епізоді нам показали видіння настоятельки Ракелли, яке закінчилося проблиском моторошних механічних блакитних очей. У епізоді чотири сестри продовжують ділитися тим самим точним баченням нав'язливих очей, викликаючи питання про те, що вони собою представляють. Здається, це означає певну загрозу, пов'язану з мислячими машинами або технологією штучного інтелекту, можливо, Омніус. Деякі глядачі припускають, що очі належать Лето другому Атрейдесу, богу-імператору, який дивиться на них із далекого майбутнього, пов'язуючи їх із пророцтвом Арафеля. Також сестринство бачить образи Аракіса та Шайху-Луда, які пізніше демонструються як дві блакитні кулі всередині Шайху-Луда, що може натякати на божественну присутність у гігантському піщаному черв'яку, який здійснює розплату. Десмонд Гарт стверджує, що вийшов із Шайху-Луда, коли відродився, що натякає на те, що він є двічі народженим, пророченим у розплаті. Однак після воскресіння Ліли за допомогою технології мислячих машин тепер є два персонажі, які підпадають під категорію двічі народжених.
На цьому в мене все. Не забувайте ставити лайки, писати коментарі та підписуватись на канал. До зустрічі у новому відео.